Оце так да, оце так попало.
Добрий вечір, добрий вечір. У вас тут усе так, у вас так усе тут так гарно написано, тут вас не догадати, звідки ви що є.
Добрий вечір.
Якщо Так, я можу тут сказати, тут Росія, тут.
Та ви що? Не надо, не надо, тихенько.
Все зрозуміло.
Не
Ну, може, інтересно, що тут висвітлює. Тут я вам скажу так, узурпаторша. То, що я вас хочу знайти, це півбіди. Це, що я хочу знайти, я обіцяв, що я ще знайду.
Не тільки ви знаєте.
Це є раз. Друге, тут люди обіжаються, теж хочуть бачити, де ви є. Ніхто не годен знайти вас.
Та я просто була в ссилці півроку.
Боже мій, що з вами зробили?
Таке зробили, такі мене місця.
Ви не могли мені позвонити?
Та я собиралась, я казала, дайте мені один дзвонок другу, а не дали.
Я би всі Карпати підняв, Олексу Довбуша, і ми би пішли пішки з топориками захищати узурпаторшу України.
Ну, дедушка.
Ви видите, ви такого мене не понадіялися, тут всі шукають, де ви є, дайте де вас знайти, тут всі жалуються, що вас нема. Що це є таке?
А це взагалі якийсь
Не знаю. То пропали з ефіру, пропали.
Щось взагалі. Пропали, але повернулись.
Ну так же само пишеться узурпаторша, так?
Так, все було на місці.
Шановні жителі Ютуба і Ютуба, бо Тікток мене тільки що забанив, будь ласка, підпишіться на канал Узурпаторша, гарна українська дівчина, яка мене розвела, і я чуть не був битий мокрими трусами по писку, чуть позору не дістав на район, області, цілу Україну, цілий світ. От таке то є діло. Я вже чуть не попався в ню. Але гарна дівчина, вона дуже приємна, можна з нею говорити.
Дід Микола, я за вами так сумувала.
Та я теж, але я тихо нікому не кажу, но душа кипить, серце б'ється, все дзвенить, все гудить.
Ви розумієте, що ви мене травмували?
Чим? Боже упаси.
Своїми словами. Ви розумієте, що ваша фраза засіла в моїй голові, і я не можу її забути тепер.
Невже я? То так я це знаю.
А ви знаєте, яка фраза?
Знаю, що бити.
Про мокрі труси.
Ну я ж кажу, ну я ж не десь, я тільки перше слово, що битий.
Бо я тепер це употребляю і кажу бити мокрими трусами.
Ну, та я це був раз у посольстві сказав. Боже мій, дотепер мене пам'ятає. А я ще такий молодий був давно.
Я вас часто згадувала саме за цю фразу, розумієте? Ви в мене засіли плотно в голові.
Ну, я знаю. Я вам більше розкажу. Я вже то, оскільки тут є, ми так я розкажу, чисто життєйське. Ну, йду я до посольства, стою в Києві. Знаєте, ну в Київ треба візу відкрити і поїхати до Європи. Ну, знаєте, давно то ж була проблема. Ну, і стою, приїжджає такий вуйко, молодший за мене, на такій машині бешеній, київській, знаєте, такі номера, віддать, видить, начальник. Бо ззаду вибігає чоловік, відкриває йому передні двері, він за рулем не сидів. Ну і, значить, він підходить, значить, оце, значить, і до цієї де треба застрахуватися, знаєте, от страховку, щоб вас допустили до Європи. Ну, значить, він підходить, ну, а ця дівчина та й каже: ти почекайте, шановний, я так стою, стою з ним, а то ще посольство сі не відкрило. А я його питаю, а народ, знаєте, от це перед посольством така була, ну, тишина, хто перший по списку зайти, і все, мов, знаєте, от як перед посольством, я не знаю, чи ви були давно. Значить, а коли він цей приїхав на машині, той вуйко відкрив двері, ну, не знаю, якийсь вуйко відкрив йому двері. Ну, значить, цей сідає в машину, я бачу, що ви того. Ну, значить, <coughs> а що ви так з екрану всі сховали?
Ні, просто просять в чаті вас показати. Бо вас чують, але не
А, в чаті. Ну, я ж там зрозумів. І от, значить, оце ж відкрив, і така тишина. Ну, я так стою біля тої дівчини, то моя знайома, вона страхує, значить. А я
Точно знайома, не більше, не молодиця.
Ей, не можу сказати, бо жінка в кімнаті. Ну і, значить, от слухайте далі, ви мене не збиваєте, бо я сам всі зіб'ю. І, значить, я так стою, стою так біля нього, а в нього таке кашемірове, таке пальто, таке довге, знаєте, а там два мордовороти десь стояли. А я так до нього кажу: вуйку, ну він десь в одних роках. Я уж так то бачу, у вас така відей велика господарка. А він не має що сказати, знаєш. Та я от кажу, скільки ви свиней тримаєте? Ну, це він, знаєте, начальник. А в Києві це все тихо стало. А він, чого ви так говорите? Та я кажу, та, мабуть, вам більше треба, бо вам корови доїти треба зараз після посольства. Знаєш, ну, правда, мужик нічого не сказав. Ну і тут, значить, виходить штука, посольство відкривають, він заходить, естественно, перший, а я другий, третій. Ну і ми заходимо вже в тій кімнаті, стоїмо, значить. Ну і там, виходить, я здаю документи. Ні, він перший здає документи, здає йому, кажу, чекай біля віконечка.
Ну, я теж здаю, а мені кажуть, ну, прийняли документи, кажуть, чекайте четвертої години, ви получите документи. Зрозуміли, да? А він підходить до мене та каже, слухай, ти мене, ну ми вже потім познайомилися, каже, ти мене так угрів. Я на той час не знав, що казати. Купа народу. Та які в мене корови, які в мене кози є. Я ж працюю великим начальством. <laughs> От розумієш? Так що ти...
Коротше, ви його мокрими трусами одмусолили.
Ні, і тоді в мене не було. Я тільки, ні, ні, ні в якому разі.
Коротше, друзі, хто ще не знає діда Миколу, підпишіться на його канал. Це дуже класний наш дідусь, дуже кумедний, дуже позитивний.
Зараз я заплачу, ти мене перехвалиш. Перехвалиш.
Ні.
Але дякую, дякую. Бачиш, все нормально. Я так думаю, знаєш, я, правда, не знаю, як вас звати.
Да просто хай буде узурпатор.
Але я дошукаюся, я дошукаюся. Я ж казав, що я піймаю, так чи інакше. Ви паролі поміняли, все поміняли, аккаунти поміняли. Все рівно ми вас знайшли. Тут уже люди тут пишуть, ну вже пишуть, да вже підпишуть вам узурпатор, що вже пішло від нас, там вам там, чи знаєте, як то, і пішло в ефір. Ну, та, отак.
Да, він вже все.
Десь ви пропали, я не знаю, щось і стало. Якщо щось треба допомогти. Ну, я маю на увазі в юридичній помощі, пишіть на email пошту. Email пошту. Ну, я думаю,
Ой, ой, якраз юридична допомога мені треба, треба мокруху прикрити.
ну, я ж кажу, якщо потрібно, дзвоніть на email пошту. Пишіть. Созвонимося.
Ну, коротше, розумієте, я гуляла по Європі і завалила одного кацапа випадково.
Та це добре, це добре, це не страшно, це зараз нічого не наказую.
І тепер мені тепер сказати, дід Микола все порішав, да?
Без питань. Де?
Ну, все тоді, домовились.
Так що пишіть email пошту.
От, все, схвачено.
Там, де зайдете, подивитеся в дописі, знайдете мене, все так, як має бути, ми з вами всі договоримо, так, щоб ніхто сі не знав, тільки знаєте ви і я.
І ще трошки людей.
Ні, ні, я вже нікого не вижу, як той кінь у кантарку.
Ну, все, зрозуміло. Все.
Все тоді, давайте, слава Україні, слава Україні, давайте тримаємося, чекаємо перемоги, буде перемога, перемога буде обов'язково, не то, що ми повинні вірити, ми повинні знати.
Дід Микола, рада була вас бачити. Героям слава. Ви дуже
І колись, я думаю, після перемоги, коли буде, поставимо великий стіл чи велику поляну накриємо, де всі зберемося, вип'ємо. Я, правда, не п'ю, але все-таки я тоді вип'ю малесеньку чарочку.
За перемогу. І вшановуємо наших хлопців, бо за рахунок них ми тут є. Помагаємо чим хто може. Слава Україні! Україна понад усе.
Героям слава!
Я з вами буду прощатися, я теж йду в люлю.
Днем Незалежності вітаю вас.
Все тоді.
Сьогодні вже
Головне, аби ви, молодіж, була щаслива.
будемо, дідусю, будемо.
На добраніч.
Все.
То я ще не такий дідусь, як ти, да, давай.
Пока.
Все тоді, па-па.
<laughs>